Що вам відомо про історію Грузії чи Сакартвело, як правильно? У Тбілісі тривають масштабні протести. Грузини виборюють на вулицях майбутнє своєї країни та протестують проти рішення уряду призупинити євроінтеграцію країни. Чимало українців при цьому роздумує, чи правильно казати, що події відбуваються у Грузії. Тобто, чи правильно називати так цю країну. Річ у тому, що самі ж грузини не хочуть, аби їхню країну називали Грузія. Тбілісі вже понад 10 років переконує міжнародних партнерів відмовитися від назви Грузія, адже це найменування російське. Такі спроби активізувалися після російсько-грузинської війни 2008 року. Грузини натомість офіційно називають свою країну Сакартвело. Тож повернімося до історії Сакартвело, а саме до їх протистояння з Росією. Звернемося до книги «Експеримент. Забута революція в Грузії 1918-1921» журналіста та історика Еріка Лі. Вона торкається двох питань. По-перше, він розповідає маловідому і заплутану історію грузинської революції та недовговічної незалежної держави. Отож, Грузія, яка добровільно стала російським протекторатом у 1783 році, була приєднана до Російської імперії 1801 року. Грузини, поза сумнівом, перетворилися на пригноблену національну меншину в межах так званої тюрми народів. Після повалення царського режиму на Грузію напала Османська імперія. Незабаром грузини, вірмени і азербайджанці створили недовговічну Закавказьку демократичну федеративну республіку на чолі з меншовиком Миколою Чхеїдзе. Федеративна держава проіснувала ледь більше ніж місяць, і 26 травня 1918 року Грузія проголосила незалежність. Відбулися вибори до місцевих установчих зборів, де меншовики отримали більшість, а лідер партії Ноя Жорданія став прем'єр-міністром. Саме в цих умовах війни, революції та урядування меншовиків Грузія скликала власний парламент, створила збройні сили та почала керуватися тими принципами, які історично обстоювали європейські соціал-демократи. Грузинський проект зіткнувся з труднощами і загрозами. По-перше, Грузія була невеликою, відсталою сільськогосподарською країною, розташованою між двома великими державами – Османською імперією та імперською Росією. По-друге, із завершенням тут Першої світової війни і крахом російського контролю над цією територією, інші великі держави, спершу Османська імперія, за нею Німеччина та врешті-решт Велика Британія, намагалися захопити Грузію. По-третє, Грузія була частиною Кавказького регіону, де жили також народи Вірменії і Азербайджану, так само як і менш чисельні осетини і абхазці.
Кожен із цих народів мав свої національні прагнення. Спроби створити Закавказьку федерацію зазнали невдач як через міжетнічне суперництво, так і внаслідок політичних маневрів великих держав, зокрема Совєтської Росії. Усе це означало, що меншовики, як і більшовики, намагатимуться розбудувати націю в умовах практично безнастанних селянських повстань, міжетнічної ворожнечі та міжнародного військового протистояння. Грузинські меншовики, що боролися з пануванням Туреччини та Совєтської Росії, були націоналістами, які водночас самі боролися з іншими етнічними групами за панівне становище в Закавказзі. Це призвело до війн та збройних конфліктів не лише з Вірменією, але й з Абхазією, Аджарією та Осетією. Грузія стала у своєму регіоні дрібною імперіалістичною державою, що не бажала надати національним меншинам незалежність, а в разі їхніх повстань поводилася жорстоко. Відносини грузинів з іншими етнічними групами всередині і поза межами країни були ахілесовою п'ятою меншовиків. Вони унеможливили створення закавказького об'єднання, яке могло б стати політичною основою для збройного протистояння спільним ворогам. Загалом Лі не йшов стовповим шляхом, написав цю історію і висловив підтримку меншовизму, строго спираючись на факти, навіть якщо вони суперечили його погляду. Але часом автор розчаровував нас. Наприклад, він присвятив 2,5 сторінки розгляду питання, був Сталін агентом царської охранки чи ні, звинуваченню, яке, за власним визнанням автора, було спростоване істориками. Для цього вистачило б одного речення і посилання замість довгого обговорення. Упередження Лі значною мірою пом'якшені, все ж виявляються в різних місцях. Коли меншовики очолюють селянські повстання, вони забезпечують керівництво, але коли це саме роблять більшовики, вони маніпулюють. Попри незгоду автора рецензії з цими поглядами, Лі варто віддати належне за розлоге цитування критичних зауважень Троцького на адресу грузинських меншовиків. Засуджуючи совєтське вторгнення і захоплення Грузії 1921 року як вияв комуністичного тоталітаризму, Лі підкреслює, радянський наступ на Грузію не був ініційований і здійснений радянськими лідерами. Ленін на той час був хворим і бездіяльним, в той час як Лев Троцький, очільник Червоної армії, здійснював інспекцію на Уралі. Це Йосип Сталін, грузин за походженням, проте однаково вороже налаштований як до меншовиків, так і до грузинських прагнень до незалежності, вирішив наступати, організувавши внутрішнє повстання і назвавши його громадянською війною, аби виправдати військове вторгнення.
Тож виявляється, що у Грузії у 1918 році також була революція, в якій яскраво виднілися прояви прагнення до демократії, але, на жаль, у лютому 1921 року Червона армія перейшла грузинський кордон, і до середини березня більшість території Грузії була окупована совєтськими військами. Ще навесні 1920 року більшовицька Росія визнала незалежність Грузії, навіть уклала відповідний договір, але це не завадило їм окупувати державу, незалежність якої вони визнали. Ви, мабуть, вже порівняли революцію Грузії з українською революцією, чи не так? Не поспішайте, зв'язок між керівництвом Грузії і більшовиками був значно міцніший, ніж між українськими соціалістами і тими ж більшовиками. Представництво у владі у всеросійському масштабі грузинів було досить значним. Меншовики тривалий час були неодмінним компонентом тимчасового уряду. Але якщо поглянемо на більшовиків, то тут Сталін, Орджонікідзе теж грузини, які вибилися на перші ролі у більшовицькій партії. І от якісь там зв'язки, можливо особисті, ще якісь контакти зберігалися. І в грузинського уряду все рівно залишалися якісь установки на те, що більшовики не є абсолютно чужими. І це зіграло ту роль, що Грузія після втрати Тбілісі пішла на перемовини і не зайняла таку безкомпромісну позицію війни до кінця, як УНР. 9 квітня 1991 року Грузія відновлює свою незалежність, а потім 2008 рік. У 2008 році в конфлікт абхазів та осетинів із грузинами втрутилася російська армія. Самі ж території Абхазії та Південної Осетії майже не контролювалися грузинським урядом ще з часів розпаду СРСР. Тоді сталися перші війни, а регіони в односторонньому порядку оголошували про незалежність і бажання приєднатися до Російської Федерації. Абхази та осетини протягом століть мали власні країни або ж автономію у складі імперій. Потім, на початку 1920-х СРСР змінював кордони радянських республік на власний розсуд, незважаючи на етнічні, релігійні та культурні чинники. Тоді ж Абхазія та Південна Осетія опинилися у складі Грузії. У 2004 році після революції Троянд до влади в Грузії прийшов Міхаїл Саакашвілі. Він оголосив курс на НАТО і ЄС, звинуватив Росію у підтримці сепаратистських режимів в Абхазії та Південній Осетії, заявив про наміри повернути територіальну цілісність країни. Почалася дипломатична та гібридна війна Росії та Грузії. Грузинська влада ліквідувала Ерегнетський ринок. Він був головним місцем роботи для багатьох жителів Південної Осетії. У Грузії мотивували це боротьбою з контрабандою.
Відносини Грузії та Росії значно погіршилися. Грузини звинувачили росіян у провокаціях та диверсіях, а їхніх миротворців у впливі та підготовці військових у Абхазії та Південній Осетії. У січні 2008 року на референдумі в Грузії 77% грузинів підтримали вступ країни до НАТО, а саміт Альянсу у квітні ухвалив історичне принципове рішення, що Україна та Грузія одного разу стануть членами НАТО. У Росії таке рішення викликало різку критику. Путін заявив, що готовий надавати предметну підтримку Абхазії та Південній Осетії та дозволив прямі відносини з цими регіонами прикордонним російським областям. Протягом весни-літа 2008 року над Південною Осетією та Абхазією почали активно літати грузинські безпілотники. Їх збивала місцева ППО. Росія натомість нарощувала військовий потенціал, перекинувши в регіон 525 десантників. В Абхазії кілька разів ставалися вибухи у громадських місцях, почалися поодинокі збройні сутички та обстріли. 8 серпня президент Росії Дмитро Медведєв оголосив про початок операції по примусу до миру. Російські регулярні війська відкрито зайшли на територію Південної Осетії, а авіація почала бомбардувати грузинські міста. З моря підійшов Чорноморський флот, який заблокував та знищив грузинські військові кораблі. Протягом кількох днів росіяни перейшли в наступ і захопили місто Горі на шляху до Тбілісі, а також міста Зугдіді, Поті та Сенакі на заході країни. У столиці Грузії почалася паніка через російський наступ, і Саакашвілі 12 серпня погодився на підписання мирного плану президентів РФ Дмитра Медведєва та президента Франції Ніколя Саркозі. План передбачав припинення бойових дій та відведення військ до постійних місць дислокації. Після російсько-грузинської війни інтеграція Грузії до ЄС та НАТО дещо уповільнилася. Міжнародний суд ООН у Гаазі фактично відхилив грузинський позов, закликавши обидві сторони до врегулювання конфлікту. Відтоді Абхазія та Південна Осетія лишаються окупованими і повністю підконтрольними та залежними від Росії. На початку 2021 року Європейський суд із прав людини виніс перший вирок у позові Грузії до Росії через війну 2008 року. Грузини змогли на міжнародному рівні добитися, щоб російську сторону визнали винною в окупації. Отож, вже вдруге ми спостерігаємо неготовність грузинів повноцінно боротися та давати по зубах росіянам. Що відбувається зараз?
Ситуація загострилася після парламентських виборів 26 жовтня, коли грузинська мрія спробувала здобути конституційну більшість. Завдяки мобілізації проєвропейських виборців цього зробити не вдалося. Однак партія отримала звичайну більшість із 54% голосів. Опозиційні сили заявили про фальсифікації, почались акції протесту, які, втім, не призвели до жодних результатів. Ситуація знову різко загострилася після того, як влада на хвилі переможних виборів оголосила про призупинення європейської інтеграції. 28 листопада прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що країна відмовляється починати переговори щодо вступу в ЄС до кінця 2028-го. Це протистояння грузинського народу, його практично абсолютної більшості проти російської влади. Я не кажу навіть уже про російської влади, бо те, що робить грузинський уряд, це однозначне замовлення Кремля. Тож, у принципі, це боротьба грузинського народу за незалежність, сказав командир грузинського легіону, який воює у складі ЗСУ, Мамука Мамулашвілі. Тепер постає інше питання. Знову ви хочете це порівняти з нашою Революцією Гідності. Але у чому все ж таки відмінність? На перший погляд, порівняння цілком правомірні. В обидвох столицях чинна влада поступово, крок за кроком наступала на громадянські права і свободи, переслідувала незалежні медіа, толерувала щоразу більшу присутність російського капіталу і політичного впливу. Громадяни протестують, але їх ігнорують. Парламентська опозиція проріджена кримінальними справами і купівлею слабких чи дводумних, не в змозі зупинити владне цунамі. Частина населення і виборних місцевих влад під тиском починають танцювати під урядову сурдину. На чергових виборах вже відкрито вживають адміністративний ресурс, а ще навколо виборчих дільниць та офісів опозиції з'являються молоді особи спортивної зовнішності, які нагадують громадянам, хто має бути переможцем. І на сам кінець, мов кляп у рот, а зовсім не як вишенька на торті, проголошують про зміну політичного вибору країни. Саме так і сталося і в Україні, і в Грузії. Сценарій російський і не новий, і не в Україні вперше випробуваний, і не лише на Грузію поширений. На берегах Дніпра він не спрацював, понад Курою поки що він бере гору. Чи може статися, що схильний до відмови від демократії та соціально-ринкової економіки уряд правлячої в Грузії партії «Грузинської мрії» не витримає тиску десятків тисяч протестувальників, котрі вже більш ніж 2 тижні щовечора вимагають відміни результатів сфальсифікованих жовтневих парламентських виборів та денонсації репресивних законів московського зразка?
Повстання листопада 2013 лютого 2014 років в Україні, яке увійшло в історію як Революція Гідності, мало загальнонаціональний характер, його учасники розглядали правлячий режим як злочинний і відтак нелегітимний, і отримали в цьому підтримку усіх верств, усіх областей і навіть усіх гілок влади. Солідарність сотнями тисяч учасників протестів на Майдані у центрі Києва проголошували військові частини і обласні ради, мери міст і асоціації виробників, навіть міліція і верхівка адміністрації президента. Протестувальники на Київському і десятках інших великих і малих майданах по країні отримували намети і ліки, продукти і книги, шини для самооборони і барикад не лише від громадян, а й від великого, малого і середнього бізнесу. Оточений загальною ненавистю та зневагою Янукович і його соратники на тлі мільйонних протестів змушені були погодитися на міжнародне посередництво, щоб затягнути процес. А коли зрозуміли, що не переможуть, ганебно втекли. Демонстрації в Грузії щойно зараз наприкінці тижня протестів розпочинаються поза столицею. Тільки зараз до них, як окрема динамічна верства населення, приєднуються студенти, які були одним із найпотужніших загонів українського повстання. Про значну участь бізнесу у протестному русі грузинські медіа не повідомляли, і це має своє пояснення. З початку повномасштабної війни Росії проти України десятки тисяч російських бізнесів емігрували в Грузію, створивши тут справжній економічний бум. Українське студентство піднялося проти Януковичів ще й тому, що ті запроваджували русифікацію. В Грузії цей феномен відсутній. Грузинський бізнес відчуває вигоди від політики правлячої грузинської мрії. У відповідь на її проросійські кроки Москва погодилася імпортувати вина і мінеральні води, на чому власне і тримався історично грузинський експорт, відкрила авіаційне сполучення і відновила туризм. Останнє, але, мабуть, найважливіше. Революція Гідності з самого початку самоорганізувалася, утворився штаб, де приймалися колегіальні рішення, де панувала атмосфера довіри і відповідальності. За рішеннями штабу встановили намети, збудували і утримували сцену, котра командувала діями Майдану, а коли режим вдався до відкритого насильства і відкрив вогонь по людях, дали сигнал штурмувати владні штаби. Саме тому крізь смерті і вогонь барикад народ переміг злочинну владу.
Незалежні експерти натомість відзначають триваючі суперечки різних опозиційних груп в Грузії, відсутність єдиної стратегії, керовані владою ЗМІ дезорієнтують громадян. Протести тисяч грузинів не переросли у загальнонаціональні. Протестувальники збираються перед парламентом, але і столиця, і решта міст залишаються ніби далекими від подій. Лише на шостий день протестів у маніфестантів з'явився лідер – президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Чи переросте багатопартійне і багатоденне протестування в Тбілісі у загальнонаціональне повстання? Чи підтримають вимогу протестуючих вища судова і парламентська влада та ділове товариство? Чи підуть на допомогу столичним сміливцям колони з Руставі, Кутаїсі, Батумі? Чи скинуть чорні шоломи з облич муштровані спецпризначенці і приєднаються до багатотисячного протесту? В Україні сталося саме так. Грузинське майбутнє і її європейську справжню мрію виборювати грузинському суспільству. А ми, в свою чергу, бажаємо саме цього. Будьте сильними і стійте до кінця, бо революція ніколи не перемагається плакатами, вона потребує крові та сил, адже непролита кров сьогодні може обернутися загибелю вашого народу. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та напишіть свої думки в коментарях. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.